От така робота в селі і на землі. Нічка, неділя, молодіж гу- гуляє, задавив гружу, давай працюйте. О. А хо- хлопці мої ішачать, хочуть, не хочуть, а мусять. Кашку з м'ясом люблять. Гречану. Е, Матюкаються до мене і до тієї каші. О, ну. Але помаленьку працюємо вже при фарах. Трошки нас дощик налякав. О, вже знову починають шаритися. Давайте, давайте, хучі, що поставали вже як гіндики? Да. А ну не матюкайтеся, відео знімаю. Ага. Ну все, народ, папа, вам спокійної ночі. А- А ми будемо дозбирувати гречку. Щоб завтра знову привезти, розсипати і сушити знову. Всі, папа.